Це звичайна кардіохірургічна операційна. Апарат штучного кровообігу – це ваше серце і легені під час операції. Наркозно-дихальний апарат – це ваша прокладка безпеки, що ви спите і вам не болить. Освітлення, шприци, апарат, який допомагає в складній ситуації, балонний контрапульсатор, охолоджувач, розумний операційний стіл. Все це працює як годинник. Навколо цього працюють люди, багато людей. За період перебування пацієнта в стаціонарі навколо нього може бути близько 17 людей. Кардіохірургія дасть вам шанс, але краще дайте його самі собі. Зверніться вчасно до кардіолога, і це не буде вас стосуватися. Ви проживете довше і якісніше. Будете приходити на повторні профілактичні огляди, а не на серйозні операційні втручання.